Усім привіт! Ви на каналі EXORCIST. І ми продовжимо розшукувати привидів у грі Phasmofobia. Ну що ж, поїхали! І так, привида нас звати Томас Роудес. По завданнях: втекти від привида під час полювання без втрат. Ну, таке собі. Стати свідком примарної події, ну це в принципі не важко. І зробити фото привида. Минулий раз ми його зробили, але на цей раз, чи вийде, буде видно. Минулого разу нас на цій карті трошки банші потріпали нерви. Ну, як сказати, потріпала. Знищила нас. Але цей раз в неї це не вийде. Можливо. І так. Опа. Десь рипнули двері. Де ти? Опа, є кісточка. Чудово. Це дуже добре. Можливо, вона на другому поверсі буде. І... Привид, де ти є? Де ти? Покажись. Дай знак. Ні, ну він десь з цієї сторони. Щось взагалі не зрозуміло. Ти тута? Ні, ну привид активний, він щось кидає. Але де? Де це відбувається? А дивіться. Напевне, ми знайшли, де він знаходиться. Гаразд, залишаємо тут предмети. Йдемо по наступні. Хоча ні, подивимось, ще ультрафіолет, можливо, буде. От який. А де знаходиться вимикач? Цікаво. Є. Сам ти хе. Нащо таке робити?
І що у нас по температурі тут показує? Ні, ну температура падає. Він по-любому тут знаходиться. Ну що ж, підемо сфоткаємо кісточку нашу. Ще було б добре знайти проклятий предмет. Але це вже буде не так просто. Дай знак. У, а температура все нижче і нижче. Можливо, буде менше нуля. Таке відчуття, що він нас боїться. Але тільки як я заходжу сюди, перестає активнічати. Без нас активність більша. Дай знак. Привид, поговори зі мною. Дай мені знак. Ти тута? Скільки тобі років? Дай знак. Ти тут? Поговори зі мною. Ну, давайте ЄМП ще походимо. Також нічого. Де це щось, де що впало? О, а в нас є МП5. Чудово. А мінус є? Мінус чи немає? Ні, мінуса ще немає. Ще треба перевірити камерою, можливо, будуть примарні вогники. І що ми виконали? Втекти. Ага. Ghost Event вже він виконав. Ну що, давай. Минулий раз з Банші ми його не побачили. Можливо, на цей раз він покаже.
Та ні, не видно. І знову ж таки не видно доказів. Давайте йдемо фоткати спочатку. Фотки треба поробити нам буде. Ні, мінусу таки немає. Ти тут? Дай знак. Поговори зі мною. Дай мені відповідь. Ні, не хочу говорити, ну то й не треба. Блокнот ти також не малюєш. Опа, єсть. Я думаю, засчитало нам це. Ну, хорош стояти тут. Тікай звідси. Фу. Геть. Геть, сказав. Ще щось скинув. О, ввімкнув телевізор. Давайте сфоткаємо. Вимкнись. Де пульт? Малювати він не малює. Мінуса також немає. Опять щось скинув. Що на цей раз? О! Є ультрафіолетові відпечатки, це також хорошо. І так, що в нас є? По доказам в нас є ультрафіолет і ЕМП. Ще А, фонарик у нас ось. Блокнот ти не малю. Як кидається. Можливо, мінусова все-таки буде. Ні, не хоче він давати мінуса. Дай знак. Поговори зі мною. Ти тут, а? Покажи себе. Покажи себе. Скільки тобі років? Покажи свій третій доказ.
Не хоче. Викинув мого блокнота, значить, да? Ну-ну. Я тобі ще раз покладу, малюй ще. Що це він кидається так? Та що це таке? Ух, їбать! В смысле, нема охоти? Це було страшно. Що це за звук? Це охота. Це ще й світло. Ну, будемо зараз пробувати. І мінуса також немає. Який в тебе буде доказ? Да. І де ти? Йоп твою! Що це було? І. Горьо. Ну, прикольно, що ти горьо. Ой, ладно. Привода звати Андрев Норріс. Досягти середнього глузду, знайти докази за присутності ЄМП і втекти. Опять втекти під час полювання. Ну це просто класна задача, звісно. Мені подобається. Ну що ж, пішли. Будемо шукати його комнату. Ну, розпочинаємо вмикати ми світло і шукати якісь докази. Де ти? Покажи себе.
Дай знак. Покажи себе. Де ти є? Андре! Андре, де ти? Андре? Примара на ім'я Андре. Де ти є? Покажи. Що, на другому поверсі? Ну, зараз перевіримо ще другий поверх. Оба. А дверка то відкрита. А що тут у нас робиться? О, є кістка. Якісь двері відкрив. Якісь двері він. Чіпав двері. Де двері? Де? Покажися. Давай ще щось зроби. Де ти? Де ти є? Дай знак мені. Андре. Не ховайся. Ванна, да? По-любому ванна. Тормоз, блядь. Наш таке робити? А так, тобі не треба. Ще лампочку лутну, ну ти що, прикалуєшся? Я тебе далі як шукати маю? Ні, ну привид на цей раз активний, ще й доволі активний. Конечно, тут... Що це було? Тут немає де толку поставити цей доц. Це погано. Опа, а він намалював нам. Молодець. Це дуже добре. Давайте сфоткаємо тут. Сфоткаємо тут. А що він... А якого крану він відкрив?
А він тут відкрив крана. Вертаємось назад. <gasps> Блять! Виродок! Йди нахуй! Нащо таке робити? Да ти задовбав, бля! Блін, який бистрий! Та ну тебе нафіг, як тобі тебе втікти? На смислі? Мара! Херасі Мара, бля. У нас спроба номер 3. У нас Емелі Рок. Потрібно зробити фото привида, стати свідком примарної події і втекти під час полювання. Ну, таке собі. Так, вмикаємо зразу EMP. І слухаємо звуки. Де ти? Привид. Емелі. Так, рипнула дверми, вже було чути. І рипнула вона так дверми ще й добре. Що, напевно, десь на другому поверсі? Я б сказав, би не рипнула дверми, вона відкрила двері. Ні, тут теж немає. І де це було? Невже в підвал? Ну, давайте ще підвал провіримо. Ну і в підвалі всі двері закриті. Цікаво. А де вона рипала дверми? Емелі. Емелі, дай знак. Емелі, покажи себе.
Емілі, ти тута? Вмикач тут. Це добре. Що не треба буде спускатися в підвал. Так, підвал ми закриємо. Не, цікаво, цікаво. А де воно знаходиться? Давайте перевіряти. Давайте поки кістку шукати. Поки нема ніякої активності. Тут також нема кістки. О! Кісточку ми знайшли. Гаразд. Тепер потрібно нам активність. Емілі. Емілі, ти тута? Емілі, я чую, як ти рипаєш дверми. Де ти є? Покажи себе. Емілі. Привид. Ти де? Покажи себе. Попробуємо ще зараз термометром пошукати. І так, що у нас тут температура у нас піднімається. Оба. Спасибо. Сама тиха. О! А в нас є проклятий предмет. Ну що, попробуємо скористатися? Давайте. І це ванна кімната якась. А де в нас така ванна кімната? Чи не ванна кімната? Так, це тут. Так. Давайте перевіримо примарний вогник. Ні, вогника не видно.
А температура? Так, температура йде донизу. Так? Да, все. І так, кімнату ми знайшли. Виключила знову світло. Давайте інші предмети сюди перевіримо ще. Що там є? Опа! У нас є ультрафіолетові відбитки. Давайте їх зразу сфотографуємо. А тепер є МП. <gasps> Блядь, де ти? В смислі? Вже? Я думав, це ghost event був. Ох, як швидко. І так, спроба номер 4. Едді Холланд. Досягти середнього глузду команди нижче 25, докази ЄМП і свідком примарної. Ну що? ЄМП, ультрафіолет. Йдемо знову шукати. Минулий раз нас взагалі привид бистро приходував. Ну що, шукаємо кістку. Кісточка, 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 ти де? Де наша кістка? Привид. Дай якийсь знак. А немає на цей раз зеркала? Ні, цей раз зеркала не видно. Було б непогано опять комнату знайти його. Де ти? Дай знак. Що в нас тут є? О, електрощиток у нас тут, а це добре. Це вже дуже хорошо. О, а ось і кістка. Ну все. Тепер нам залишилось знайти якийсь проклятий предмет, якщо він у нас буде. І знайти привида. А можливо, він десь в тумбочку сховав? Ні, нема. Окей, давайте піднімемось наверх.
Так, він тільки що щось скинув. І похоже, як на десь на першому поверсі. Або перший, або підвал. Ой-ой-ой. Що я бачу? Шкатулка. От шкатулкою ми можемо визвати полювання. Але нам треба спочатку визначити, хто він. Давайте ще в підвалі заглянемо. Ти тута? Уй. Це взагалі чудово. Давайте зразу сфоткаємо. Привіт, навіщо виключати світло, скажи? Що я тобі таке зробив? Ну ладно. Давай. А температура у нас падає тут. Він іменно в цій кімнаті. А ну, примарний вогник є у нас чи нема примарного? Ні, примарного вогника також не видно. Ми то поставимо камеру, хай постоїть. Покладемо ось це. Оце то поклав класно. Давай ще раз. Підвальна жаба, блін. Так, ставимо. Не ту сторону. Ладно. Отак. Не, він не малює. Давайте включимо світло. Перевіримо температуру, яка в нас зараз знаходиться тут. Так, а в нас вже почти менше нуля. Ну, ще лишилось трішки. Але ЄМП він все одно не показує. Ти тут? Дай знак. Поговори зі мною. Привид. Де ти є? Дай мені знак. Напиши блокнот. Ти тута? Ну, щось кидає. Тільки де? Де ти кидаєш? От де ти кидаєш? Ні, ну він опять щось кинув. 5. Да, 5 ЄМП. Ти тут? Дай знак. Покажи себе.
Дай мені знак. О, і ми знайшли всі докази. ЕМП, ультрафіолет і мінусова температура. Це джин. Напевне, що нам всього вистачить, так же ж? Все, ну його в баню. І я думаю, я не помилив. Да! Нарешті я зробив це. Ну, ось таке вийшло відео. З вас лайк та підписка на канал. Усім дякую за перегляд.